шостого листопада виповнюється сто шістдесят п'ять років від дня народження Дмитра Івановича Яворницького, знакової постаті в історії української культури і науки. Історик, археолог, етнограф, фольклорист, письменник, громадський культурний діяч, людина, праці якої мали надзвичайний вплив на самоусвідомлення українців. Особливим джерелом інформації про вченого є аудіовізуальні документи. Вони ніби перекидають місточок через століття, візуалізують його образ і дозволяють нам сьогоднішнім наблизитись до його життя. На світлинах архівної колекції ми бачимо Яворницького викладача, Яворницького директора Катеринославського Дніпропетровського історичного музею, Яворницького керівника наукової експедиції на території Дніпрельстану. Бачимо Дмитра Івановича серед колег, друзів, разом з родиною. Бачимо його серед улюблених речей та серед книг. На жаль, не збереглося фонозаписів голосу вченого, але до нас дійшов документ, який дозволяє побачити Дмитра Івановича Яворницького в русі, в динаміці, побачити його жести, міміку, його посмішку. І маємо ми цю унікальну можливість завдяки ще одній непересічній особистості. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року випускник Одеського кінотехнікуму, учень відомих кінооператорів Луї Форестьє і Альберта Кюна Юрій Голдабенко приїздить до Дніпропетровська і починає працювати кінооператором кореспондентського пункту. Його камера фільмує найрізноманітніші події з життя регіону. Однією з таких цікавих подій, яку зафіксував його кінооб'єктив, була військово-спортивна експедиція, що мала пройти Дніпровими порогами. Як наслідок, у тридцять сьомому випуску кіножурналу Одеської кіностудії «ВУФКУ» з'явився кіносюжет «Професор Єварницький дає поради та вказівки військово-спортивній експедиції». На кадрах кінохроніки ми бачимо сімдесятичотирирічного вченого, який щось пояснює на мапі, дає вказівки учасникам експедиції, адже Дмитро Іванович сам неодноразово долав Дніпрові пороги. Бачимо сухорляву постать вченого серед гурту проводжаючих. Юрій Васильович Голдабенко працюватиме на Дніпропетровщині до тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Потім повернеться до рідної Одеси, згодом вже на Київській кіностудії буде оператором і режисером на зйомках фільму Олександра Петровича Довженка «Щорс». Життя митця обірветься тисяча дев'ятсот сорок третього року в Ташкенті під час евакуації Київської кіностудії. Але завдяки його праці ми можемо побачити легендарного Дмитра Івановича Яворницького в реальності.